Скандал через декомунізацію. У мережі виник конфлікт через демонтаж стели дружби народів у Рівному. На початку квітня журналісти телеканалу «Рівне-1» розповідали про знесення мозаїки на вулиці Соборній. Але згодом у соцмережах розкритикували рівненську владу за вандалізм. Більше про це дивіться далі у сюжеті.
Ось так у Рівному 6 квітня демонтували стелу на розі вулиць Соборна Дубенська, яку в народі ще називали «Дружбою народів». Тоді місцевий історик розповідав про версії виникнення мозаїки.
Є два значення. Одне з них говорить про те, що об'єднана Україна, тобто це символізовувало, що об'єднання Західної і Східної України. Бо ми бачимо там жінок, які одягнуті в різні національні строї. Але інша версія говорить про те, що це була Україна і Білорусь. В той час Рівне розвивало контакти з Білоруссю, особливо льонарство. Коли з Білорусі йшли якісь матеріали для льонокомбінату, і треба було встановити якусь таку стелу.
У першочерговому вигляді над українками виднівся серп і молот. Лише згодом місцеві активісти герб заклеїли і перефарбували стелу у синьо-жовтий. І саме радянський символ, на думку міської влади та історика Миколи Бендюка, є однією із причин демонтажу.
Став процес такий, що хтось із нас виліз і почав змивати. До нашого часу вже дійшло, що фарба почала обсипатися і вилазить та мозаїка, яка нижче. Мозаїка – це вічний, тобто це скло розплавлене різних кольорів насичення. Ми знаємо, античні мозаїки до цього часу в ідеальному стані зберігаються. Тобто скло, мозаїка вічне, а фарба, от бачимо, 10 років вона полізла. Ще трохи, рік-два, і знову виліз би той прапор радянської України.
У соцмережах стосовно даного демонтажу теж розгорівся конфлікт. Мистецько-культурна спільнота на майже 100-тисячну аудиторію назвала демонтаж кричущим вандалізмом.
Черговий випадок кричущого вандалізму. В спробах заробити легкі політичні бали міська влада Рівного демонтувала унікальну мозаїчну стелу. Мозаїка зображувала дві жіночі фігури в українському національному вбранні Галичини і Наддніпрянщини. Як рука піднялась. В часи війни спадщину треба берегти як зіницю ока.
Варто зазначити, що у коментарях багато хто поділяє цю думку, мовляв, що стела демонтована незаконно і, попри все, вона має свою історичну цінність. Також на сторінці Рівненської міської ради повідомили, що на стелі були зображені українка та росіянка у стилізованих костюмах. Дізнатися, хто ж насправді зображений на стелі, ми вирішили у дослідника українського традиційного вбрання.
Вбрання, яке ми бачимо на дівчатах на мозаїці, я би назвав українським. Якщо щодо строю праворуч, ми можемо сказати, що це типово традиційний народний одяг Гуцульщини, де дівчина стоїть в сорочці, запасках та кептарі, то образ ліворуч, де дівчина тримає хліб на рушнику, я би назвав стилізацією українського народного вбрання, така, яка вона була в 60-х, 70-х роках. Власне, така вишита блуза червоно-чорними кольорами та запаска фартух. Цей одяг нагадує вбрання центральної України, власне, за ось орнаментом того фартуха, який нагадує плахту.
Також ми запитали у дослідника, чи видніється на цій стелі зв'язок із Росією.
Щодо того, чи символізує це мозаїка воз'єднання, приєднання України до Росії, то я сказав би, що ні, тому що ми не бачимо у зовнішньому вигляді цих дівчат, у їх вбранні жодних рис російських, а лише українських.
Разом з тим, міськвиконком Рівного ще у 2022 році затвердив перелік об'єктів у місті, які підпадають під поняття декомунізації і будуть частково чи повністю демонтовані. Серед них і стела на розі вулиць Соборної та Дубенської.
Звичайно, перед цим ми консультувалися і з фахівцями з історії, фахівцями, митцями, які могли нам сказати конкретно і компетентно, чи це є дійсно твір мистецтва, чи це є якийсь такий, скажімо, такого конвеєрного агітаційного типу. Стела була виготовлена в 70-х роках в художньо-оформленому комбінаті міста Рівного.
Ідеологічно там все ж таки вони розробили сценарій, що тло все заповнено прапором Української Радянської Соціалістичної Республіки, за плечима у дівчат і герб з серповим молотом, і герб Радянської України, не СССР, а Радянської України, власне. Тому, власне, це ідеологічна була стела.
За словами Фаєвського, це не художній твір, а робота рівненського комбінату. Та окрім вище зазначених факторів, які були приводом для демонтажу, є ще один.
Технічний стан цієї стели, він не відповідав тому, він навіть були деякі елементи біля неї, які там були, вони вже впали, вони навіть падали ці, тому ми мусили якось і цей врахувати фактор.
На думку ж спільноти Ukrainian Modernism, історика Леоніда Марущука, з яким ми також спілкувалися стосовно цієї теми, та дослідника Ігора Турейського, стелу не варто було демонтовувати.
Щодо того, чи варто було демонтовувати, то, на мою думку, ні. Адже все ж таки це такий зразок мистецтва, в якому українські митці того часу могли проявляти себе, свою творчість, відображати в тому числі український національний колорит.
За даними міського управління культури, стела не знищена. Вона перебуває на території одного з міських підприємств. Додають, що якби мозаїка мала цінність, її обов'язково перенесли. Можливо, у перспективі вона стане частиною музею тоталітарного режиму, який хочуть облаштувати на пагорбі слави у Рівному. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.